На рисунку 12.5 зображено графік функції y дорівнює мінус 3х квадрат відняти 6х. Знайдіть множину розв'язків нерівності. Розпочинаємо з першої. Мінус 3х квадрат відняти 6х менше нуля. Це y квадратична функція. Графіком квадратичної функції є парабола. Вона і зображена на рисунку 12.5. Іншими словами, нам треба знайти проміжки знакосталості, там, де функція не змінює знак. Y менше нуля. Y менше нуля – це та частина проміжка, це та частина, яка знаходиться під віссю абсцис, знизу. Тут значення y від'ємні, ось мінус 1, мінус 2. Тобто нам потрібно брати частинку параболи, яка знаходиться знизу. Знизу в нас проміжок розпочинаємо від мінус нескінченності і доходимо до цієї точки мінус 2. Оскільки нерівність строга, то саме значення мінус 2 ми не включаємо. Далі від мінус 2 до 0 в нас парабола знаходиться над вісю іксів. Це будуть додатні значення, забігаючи наперед, відповідаємо вже на питання. Потім, починаючи від 0 і до плюс нескінченності, вітки параболи знаходяться знизу під віссю х. І ці значення ми знову не включаємо. В об'єднанні. Друге. Дивимось, менше або дорівнює. Оскільки менше, то ми вже розв'язали нерівність менше дорівнює, отже, значення мінус 2 та 0 ми маємо включити в розв'язок, тому що при цих значеннях мінус 2 і 0 це в нас буде функція дорівнювати 0. Нулі функції пригадуємо. Третє. Більше нуля, більше нуля, y більше нуля, коли знаходиться в нас графік у першій та в другій координатних площинах, тобто над віссю х. І це в нас починаємо від мінус 2 до 0. Ось ця частинка, тобто х належить проміжку від мінус 2 до 0. І оскільки нерівність строга, то ці значення ми не включаємо. В четвертому більше або дорівнює. Більше або дорівнює – це означає, що ми маємо, крім тих значень, що більше в попередньому, від мінус 2 до 0, ще і дорівнює. А дорівнює – це саме ці значення мінус 2 і 0. Тобто х належить проміжку від мінус 2 включно до 0 включно.